Відставки уряду Яценюка вимагають в Івано-Франківській міській раді. Відповідну заяву фракції ВО Свобода на сесії, озвучив Микола Вітенко. Мовляв, за сто днів роботи уряду та рік чинного прем'єра яскраво видно розбіжності між тим, що свого часу обіцяв чини керманич уряду, і реальні здобутки Кабміну не побачили. Представники поліцили ані обіцяного зламу олігархічної системи, ані реальної боротьби із виведенням коштів офшори, ані податкового полегшення. Усе, що робить очолюваний Арсенієм Яценюком Кабмін, спрямовано. На лобіювання бізнесу олігархів. Натомість навантажують пересічних українців податками. Уряд поводиться як бандит, забирає у тих, хто не може захистити себе. Черговим доказом злочинного курсу правлячої еліти є оприлюднена головою Держфінінспекції інформація про нечування зловживання уряду на більше, ніж 7,5 мільярдів гривень. Розкритикували уряд Свободівців за шалений ріст тарифів на комунальні послуги для населення. Кажуть, лише ціна на газ зросла від 4 до 7 разів. Від Люди стрімко зубожіють 90% відсотків громадянині фактично ведуть боротьбу за виживання. Напевно, кожного українця сьогодні турбує тарифи, які значно ростуть. І ми розуміємо, що ці тарифи вигідно тільки тим олігархічним кланам, які сьогодні представляють у Верховній Раді в уряді, і віримо в те, що сьогодні президент України Петро Порошенко вжиє необхідних заходів, щоб нарешті ті обіцяні реформи відбувалися в нашій державі. Тож фракція свободи вимагає. Не лише відсторонення усього кабміну та нині діючого прем'єра, але й розслідування його зловживань.